І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом, який дозволяє нам пограти за Україну в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Так, зараз моя мета — це відволікання... відволікання Польщі від е, Західної Української Народної Республіки, щоб вони вижили і почували себе комфортно, а це для нас важливо, не менш важливо, ніж все інше. Тому ми зараз маємо зайняти просто якомога ширший кордон, якомога сильніше їх відволікати. Також, мені здається, я в минулому відео подумав про одну річ, а це про те, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість дивізій може відділити, яких проблеми зі спорядженнями, які не, і так не дуже сильно допомагають, і, припустимо, відправити їх на, на Крим і повернути Крим. Загалом, дивізій в мене вистачає, щоб перекрити кордон, і Західноукраїнська Народна Республіка не впаде вже, завдяки моїй підтримці не впаде. Тут я можу підтримати їх в бою. Якщо вони самі атакують, то чому б ні? Я тільки за. Так, стоп, що? Сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди. Я зараз буду під Білостоком і нормально себе почувати. Так, ви шість дивізій. Це прекрасно, звісно, що ви тут. Але ви маєте прикрити всі виходи з Криму. У, стоп, вони кудись... У них переорганізація, і це прекрасно. Так, зараз, якщо вони вийдуть з Білостоку, є. Що може бути краще. Не так важливо, що вони в інших місцях мене атакують. Як важливо, що вони виходять з Білостоку. Тут без вузла постачання їм буде дуже боляче. Все. Північ Польщі за нами, бо вони втратили вузол постачання. Типу, мало що має сенсу, якщо в них нема вузла постачання. Все, все. Погнали. Мені здається, в них не має бути військ зараз. Погнали. Блін, і теоретично у нас десь є двоє військ. Ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди. Ще мінус дві дивізії. Мінімум дві дивізії мінус. Ой. У них, типу, є війська, але це не прям проблема для нас. Їх війська. Так, розширив зараз те оточення. Тут. Та ти заходь сюди. А в деяких дивізіях тут не вистачає організації просто, щоб ходити. Слухайте, відбийте їх звідси. Оточення спочатку перекрию. А хтось капнув? Прекрасно. А ч... кому це прийшло? Якого біса це не мені прийшло? Окей. Ви всі приєднуйтесь. Давайте. Давайте сюди все ж таки. Повертайтесь. Ну, слухайте, красиво. Все. Північ Польщі прям без Білостока вони. Хоча в них тут все одно будуть якісь вузли постачання. Подивимось, подивимось. Звісно, хвилююсь за Литву і так далі. Я маю володіти якоюсь областю дванадцять п'ятдесят один. Ось ця. Я маю Керчу володіти, щоб оголосити війну далі, але чомусь, чомусь саме ось ця область перейшла від мене комусь іншому, враховуючи те, що я це все сам захопив. Це якийсь бред. Так, уху, зараз ще одразу оточення. І ще один вузол постачання. Ну все, у Польщі просто не вистачає військ, щоб перекрити кордон, що помітно. Диво, помітно, що в них не вистачає військ для перекриття кордону.
Зараз ми ще трохи вб'ємо. Так, звідси сюди проб'ємось, проб'ємось. Я нарешті навіть щось можу взяти. Розширити виклик я не готовий. Тим більше мені не сильно треба, а ось взяти ранню мобілізацію, можливо, готовий. Щоб швидше розбудовуватись. Або по правительству, що тут? Нічого занадто багато читати. Ой, ми багато не звільнимо фабрик від будівництва. Ой, ми зараз прям прекрасно себе почуваємо відносно. Ось це Чернігово, забудуйте мені Київ. Давайте тут до максимуму побудуйте. Сюди фабрику до військових. Все. Все. Так, прекрасно. Яке в мене співвідношення втрат? Я втратив об Польщу сім тисяч, вони об мене саме шістдесят тисяч. десять разів різниця. Так, стоп, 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 сюди. А ти сюди, контрнаступ. Ти сюди, ти сюди в контрнаступ. Офігелі вони. Ти в підкріплення, вони тут виснажені. Так, захистились, зупиняємось. Знову ж, в них не вистачає дивізій для прикриття кордону. Або в них занадто багато військ на, на Західній Українській Народній Республіці стоїть. А як так вийшло, що Німеччина уклала білий мир? І вони навіть не Ельзас і Лотарингію не віддали. Мені здається, завдяки мені. Завдяки допомозі від мене. Упс, хтось під Варшавою. Ой, а як так сталося? Упс. Ой, ой, падіння Варшави. М-м, як вас шкода. А їм далеко до капітуляції. Та давайте білий... Блін, білий мир нам не потрібен, бо я не знаю, що буде з Західною Українською Народною Республікою. Чи вона піде в цей білий мир, чи білий мир буде стільки з нами укладений. Я, коротше, занадто багато нюансів незрозумілих. Хтось капнув? За хто? І судячи за все, це не так важливо для мене. Так, темпи відновлення. Вона Полоцьк отримує собі. Як регіон. У, Полоцьк. Непогано, я від Польщі ще й військові заводи отримую. Мені, звісно, більше в піхотку краще. Бо в мене мінус саме по піхотці. З людськими ресурсами все гаразд. Ой, та затримайте їх тут, щоб вони не зайшли. Опа. Давайте, давайте, якщо це контрнаступ. Так, переходимо через річку. Може, зараз в Лодзь зайдемо. Ні, стоп. Не атакуй. Все. Тепер атакуємо. Так, щось. Ось цю провінцію зараз буду контролювати, погнали. Продовжуємо розширятись. Але в них спорядження вистачає, це дратує. Нам точно потрібна більша швидкість будівництва. І швидкість ремонту заводів. О, сюди. Є одне оточення. Ой, а ти зайди в вузол постачання. О, та давайте. Ось тут ось такий прорив. По Познань. Ось так. Прям дуже сильно розширяємо фронт. Це відносно небезпечно. Це погнали. Ось так йдемо в Краків. О, Польща та Західна Українська Народна Республіка підписали мир. Прекрасно, одразу. Договір об об'єднанні. Так, ми ще Краків забрали. Польща капає. Це в кінці дня. Польща капнула. Прекрасно. Прекрасно. Так, вся моя армія. Ну, я на всяк випадок збережусь. Ну, Західна Українська Народна Республіка має приєднатись до нас, додати свої війська. Ми станемо сильними, незалежними і так далі. Але на всяк випадок. Давайте встанемо ось так. Я зберігся. Ну, але вони мають погодитись. Давайте на всяк випадок, щоб поліпшити відносини.
Щоб поліпшити умову праці взяти. Блін, ай, стабільність. Де? Що в мене тут? Хм. Є виробництво, і ти... Ти ж типу вантажівка вважаєшся, так? Угу. Давайте один військовий завод на типу вантажівку потім, коли полагодиться. Давайте навіть ось так. Пріоритет. Але у Західної Української Народної Республіки має бути досить багато військ, якщо вони тримались. Досить довго тримались. Ой, тут багато військових заводів поломано. Давайте відправимо в пріоритет. Лагодження фабрик, напевно, більш пріоритетно. І після лагодження фабрик нехай лагодять військові заводи. Ось так. Скільки десять днів лагодитись? Ого. Ой, блін. Литва, громадянська війна. Блін, ось це небезпечно, бо вони можуть потім розвернутися і піти на нас. Бляті виродки. Мені людські ресурси мати в достатній кількості. Так, чи в мене є? Військова поліція є. В мене є м- незадіяна поняшка. Є кавалерійська дивізія. Є така кавалерійська дивізія. Є кавалерійська шаблон А. Давайте диві-, дивіться, ти. Придушення два. У цієї кавалерійської дивізії придушення один. Все, нам потрібен ти. Шаблон А. Додаємо військову поліцію і ось це. Кавалерійська дивізія шаблон А. Ось так. І в нас було двісті сорок одна тисяча, стало сто шістдесят п'ять тисяч на гарнізони. Гарнізонам стало куди легше. Просто в рази легше. Ви подивіться на це. Гарнізони просто розслабились. Ну, сто дев'яносто тисяч піднялась, бо не вистачає супорта. Але нормально. Є, є. Указ про об'єднання, і в них всього чотири дивізії було. В них точно було більше. В них точно було більше, але нехай вже. Вже як є. Нейтралітет не хочу. Ось я б угоду з Антантою взяв. Ось відродження українського казачества. Давайте я збережусь, бо я не до кінця розумію. Там немає нічого, там просто рішення відродження українського казачества, що я не до кінця розумію, що дасть, що дасть, що забере. Ну, типу, може там взагалі в мене більше дебафів буде через цей фокус, тому погнали. Почати. Так, якими дивізіями я зараз користуюсь? Я користуюсь такими дивізіями. Цікаві дивізії. У мене є така дивізія П Т О, яке я не виробляю. Піхотна бригада якась є. Є ось такі. Пух. Вас всіх типу в одну армію. Когось з найменшою кількістю. А, ні, стоп. Коротше, я заплутався. Ви двадцять п'ять дивізій. У мене є дві такі дивізії. Угу, слабкі. Окрему армію. Маєте генерала. Станьте ось сюди. Ось так. І ще одну дивізію. Цю армію. З цього боку. Дайте сюди всі інші двадцять дві дивізії, які не перекриють, на жаль, фронт. Не зможуть перекрити фронт, але встанемо як встанемо для початку. Так, тільки ось так, якщо і зможемо встати. Насправді так кажучи, сконцентруватись на тобі і рознести тебе захоплення за претензією двісті сімдесят днів. Ви контролюєте? Що?
Окей. Мене просто... Це тупо, що я не контролюю ось цю провінцію, бо якщо б я контролював цю провінцію, я б міг би, типу, просто виправдати на них мету війни, але це дивно, що я не контролюю. Окей. Блін, треба було перший етап українізації. М-м. Треба було брати перший етап українізації. Я забув. На що я витратив політвладу? На якусь стабільність, хоча перший етап українізації дав би мені, можливо, більше стабільності, так? Він би дав мені, скоріше, більше стабільності. Ну, хто з нас не тупить, скажіть мені. Але в мене зараз купа людських ресурсів. Якийсь виродок рано чи пізно піде на мене війною. Так, я бачу постачання. Угу. Окей, якщо ми і встанемо захищатись, то з Маріуполя по Донецьк, по Харків, ось так. Бо я бачу відсутність постачання, і мені це не подобається. Блін, навіть зараз ось тут виходить, що і нема постачання. Типу, як мені захищатись? Хоча прикол в тому, що якщо в мене проблеми такі з постачанням, то у ворога такі ж самі проблеми з постачанням. На п'ять дивізій звідси. Сюди, між цими вузлами постачання, далі три дивізії між цими двома вузлами постачання, вісім дивізій. А, а всі інші нехай встануть з Києва по Чернігів. Ось така лінія захисту. І так у всіх буде постачання хоча б. Я хоча б не буду помирати від нестачі постачання. Да, але все в нас йде в гарнізони. Вся піхотка йде в гарнізони. Окуповані землі. Так це не мої національні? Хм, позвільняти. Умовно звільнити Німеччину? Як маріонетку. А, ні, це повернути територію, тільки повернути, повернути. Теоретично, а якщо я дам незалежність Польщі? Так, давайте зберегтись. Я не імперія. Ну, я не імперія. Уявимо, так я зберігся, щоб подивитись. Дати незалежність. Зберегти усередні землі. Дати незалежність. Ось так тільки дав. Українська Польща. Все, в мене тепер є маріонетка, українська Польща. Я не імперія. Не імперія. Також сім провінцій, умовних польські. Цікаво ж, зможу я ось ці провінції зробити національними? А, не можу. Угу. Повернути якісь території, я що тупий, щоб русня давати територію? Ні. Тоді так лишаємо. Так, поляки, будь ласка, розвивайтесь. У мене зараз куди краще з піхоткою буде. Да, бачите. Мінус зменшився, гарнізон зменшився. Так, відродження українського казачества. Прекрасно. Нейтралітет я не беру. Темп відновлення дивізії, множник військовозобов'язаного населення. Ні, мені зараз більше цікавить українізація. Латвійська Народна Республіка капнула дуже неприємно. Дуже. Так, і давайте всі мої дивізії тренуйтесь, поки не натренуєтесь, будь ласка. А, ні, Латвійська Народна Республіка капнула, це прекрасно. Я хочу. Я хочу угоду з Антантою. Я хороший. Естонська Народна Республіка капнула. Що, не бачите, що я хороший? Ну, Ти в Антанті? Ти не в Антанті. Так, стоп, а ви? Це претензії, це не осередні землі, хочете сказати? А претензія? Осередні у мене від Румунії. Блін, зараз стрьомно, бо, типу, вони можуть напасти на мене в будь-який момент. Перший етап українізації. Так. Буде в мене піхотка, щоб я почав виробляти нові дивізії. Ой, а я втратив військові заводи, давши Польщі незалежність. Але нормально, я тепер можу попросити підтримку гарнізонів. Все. У нас тепер триста двадцять сім тисяч вільних. А, триста вісімдесят одна тисяча вільних людських, чотириста тисяч вільних людських ресурсів. Польща, дякую. Скільки? сто днів лагодження? Ой, хтось капнув. Так, мені здається, це точно зайве. Зрозуміло, воно ламається просто також дуже швидко. Майже одночасно з тим, як я лагоджу, ламається, тому нема сенсу. Литовська Народна Республіка капає. Прекрасно, головне, що Литва жива. Литва, ти все одно воюєш. М, Литва, Латвія, Естонія, тримайтесь, будь ласка. Ось я хочу подивитися, що після першого етапу українізації буде, тому... Тому поки що не беру щось інше. Я чекаю. Латвія та Естонія підписали білий мир. Латвія з Естонією воювали? Ви знущаєтесь? У вас проблем своїх не вистачає, що ви, ви між собою воюєте ще. Латвія капнула, Естонія капнула. Блін, ні, ну тільки не це. Так, Польща. Створюй дивізії, будь ласка, в тебе дев'ять військових заводів. В мене їх п'ять, в тебе дев'ять. Давай. Я на тебе розраховую. Сенсі. Типу, у мене нема конфлікту тут, типу, західні країни просять припинити конфлікт на сході. Це за якийсь Волгодонськ? Я ж його навіть не контролюю. У мене навіть претензій на нього нема. У мене нема жодних національних провінцій в ваших територіях. Ну так, я на всяк випадок збережусь, бо я не розумію суть цього повідомлення, цієї події. Типу, ми воюємо, але ми не воюємо. То я готовий уступити провінцію, яка не є моєю. Ми готові поступитись. Ем, я поступився тим, що мені і не треба сильно. Велике військо Донське, я, типу, все. Луганськ, Донецьк за мною, далі не так цікаво. Коротше, дивно. А поки що нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти в War Factory. Гра, яка вийде через півроку. Але якщо ви додасте її зараз до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!